Христос народився, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами розглянемо текст, який розповідає про розпізнання духів. Які ті духи бувають? Бувають різні. В цьому тексті, на основі першого читання, а це сьогодні перше послання Йоанна, третій розділ і шматок четвертого, сьогодні ми чуємо про Дух Божий, чуємо про дух світу і про дух Антихриста. Ну, в принципі, досить багато різних духів, а нам з вами слід розпізнати критерії, за якими ми чуємо того чи іншого духа. І, дорогі друзі, тема, яку ми розбиратимемо сьогодні, вона стосується не лише якихось великих святих, містиків, когось десь і давно, і неправда, а нас з вами, простих, звичайних християн. Всі ми повинні знати, яким духом керуємося, і звернути увагу на ці самі критерії. Послухаймо сьогоднішнє читання. Улюблені. Чого тільки попросимо, одержимо від Бога, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. І це Його заповідь, щоб ми повірили в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любили одне одного, згідно заповіді, яку Він нам дав. А хто зберігає Його заповіді, той у ньому перебуває, і Він у ньому. А що Він у нас перебуває, дізнаємося по духу, якого Він нам дав. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Адже багато лжепророків з'явилося у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога, а кожний дух, який не визнає Ісуса, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить, і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх. Бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу. Тому про те, що зі світу говорять, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає. А хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. Слово Боже. Богу подяка.
Дорогі друзі, традиційно ми б з вами хотіли звернути увагу саме на початок сьогоднішнього читання, а саме на слова «чого тільки попросимо, одержимо від Бога». Хотілося б звертати увагу на це, але, але потрібно дочитувати до кінця. А далі написано: оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що йому до вподоби. З бажанням отримати те, про що просимо, звичайно, є, а от те наступне зберігання заповідей і робити те, що йому до вподоби, це вже, звісно, питання під питанням. Друзі, сьогодні пропоную розглянути саме ці критерії розпізнавання духів на основі сьогоднішнього читання. Перший з них – це ставлення до воплоченого Христа. Дух від Бога визнає Ісуса Христа не лише як ідею, як морального вчителя чи символ, але як Сина Божого, який справді прийшов у тілі. Дух світу охоче говорить про Христа без Христа, про духовного Ісуса, цінності Євангелія, уникати теми гріха, покаяння, жертви. Друзі, гуляючи вулицями міста, жив у Вінниці, побачив, вночі вже пізно було, побачив таку гарну інсталяцію. Хотілося сказати так, різдвяну інсталяцію, але ні, не різдвяну. Там були гірлянди, це було цікаво. Це біля під'їзду, хтось з мешканців, не знаю, з кимось сам, не знаю, організував, воно виглядає гарно. І я за тим принципом, що завжди звик до, до того, що от якби на Різдво є головна сцена, тобто Ісусик, Марія, Йосип, далі вже там віл, осел, далі вже три царі, далі вже там інші якісь декорації можуть бути, вже не суто євангельські, можуть бути якісь там будиночки з підсвіткою і так далі, і так далі. І тут я думаю, невже хтось зробив вертеп? Так втішився, підходжу, дивлюся. І все виглядає як вертеп навіть часом по храмах. Є якісь там тваринки, є якісь іграшки, є гірлянди. Виглядає воно дуже цікаво. Ну, напевно, якби був дитиною, то би <laughs> це зацікавило. Але є нюанс. Немає там Ісусика, немає там Марії, немає там Йосипа. Тобто це просто така собі зимова інсталяція без Ісуса. Ще раз, це не означає, що та людина повинна слухати, як я їй скажу. Ну, можливо, то людина невіруюча, можливо, вона десь бачила, що десь там на парафіях щось таке робить, роблять і хотіла зробити собі. Можливо, керувалася ще чимось іншим. Зараз суть не, не в цьому, не про цей вертеп мова взагалі. Мова про те, що <clears throat> коли ми з вами чуємо про е, так звані загальнолюдські цінності, оце ці загальнолюдські вони які?
Або коли ми чуємо щось, о, там принципи гуманізму. Якого гуманізму? На чому це базується? До чого це веде? Що є критерієм, що це робити, а цього не можна робити вже? Чи так само, наприклад, можемо почути навіть мусульман, які кажуть про те, що так, був такий пророк Ісус, і мама в нього була, і вони про, і про нього, і про маму кажуть. Але нюанс, не визнаю, іслам не визнає, що Ісус Христос є Божим Сином. М-м. Пророком так, видатною людиною так, мислителем так, але не Божим Сином. І ось тут, друзі, є ось ця різниця. Але я думаю, що ми з вами живемо в середовищі, е, якби, де більше стикаємося не з ісламом, а де більше стикаємося з людьми, які десь так про Бога говорять, про, як, як про щось таке абстрактне загальне. Ну, головне, щоб цей Бог, цей Ісус, він не був якби Господом, він не був Богом. Ну, це має бути щось таке, якесь загальне за все хороше проти всього поганого. Ну, а найбільше це проявляється по цих критеріях. Уникати теми гріха, покаяння і жертви. І, дорогі друзі, ці ж самі нюанси можуть так само вкрастися і в церкву. Дивіться наступні випуски з паном Владиславом Ковенєвим, який має розповісти нам про ці нюанси, які ще є в католицькій церкві. На жаль, досить сумні, коли уникається саме ця тематика. На жаль. Але так само це може уникатися, до прикладу, в певних видах духовності, коли свята Божа служба не сприймається як жертва Ісуса Христа, де Він помирає на Голгофі за наші з вами гріхи, а де підкреслюється аспект або бенкету, учти, товариської зустрічі, чогось веселого, а аспект жертви відсувається на сторону, аспект адорації відсувається на сторону. І, друзі, це неправильно. Фултон Шін казав: релігія, яка нічого не коштує, нічого не вимагає і ні від чого не спасає, не варта нічого. Апостол Йоанн казав, де усунута реальність і воплочення Христа, там уже діє якийсь інший дух. Перше розпізнання стосується питання, чи цей дух веде мене до Христа, чи лише до зручної версії віри. Другий критерій – ставлення до правди. Якщо під виглядом любові зникає правда віри, моральне значення або догма церкви, то це не дія Святого Духа, а форма духовного обману.
про який застерігає сьогодні нас апостол Йоанн. Дух Божий не боїться правди, навіть якщо вона ранить, викриває і вимагає покаяння. Дух світу натомість ховається за словами про чутливість, баланс, толерантність, але уникає істини, яка називає гріх гріхом. Друзі, я сьогодні буду цитувати Фултона Шіна, наполегливо рекомендую е, читати книжки його авторства українською мовою, є доступно кілька штук. У мене не питайте, де їх купляти, нехай вам Google скаже, де їх купляти, я книжками не торгую, але в доступі є як мінімум дві, це точно. Фултон Шін казав, толерантність може стосуватися людей, але ніколи правди. Коли любов відокремлюють від істини, вона перестає бути християнською. І, дорогі друзі, прикладів кілька штук наведу. Дивіться, коли дуже часто говориться, ну навіть в церкві в нас, про такі поняття, як товаришування, слухати потрібно всіх, потрібно вислухати кожного, потрібно мати співчуття, потрібно мати багато сердечності, такої емоційності. Друзі, я особисто, в мене око смикається, коли я ці штуки слухаю. Перед, перед моїми очима стоїть такий образ. В людини хвороба. Ну, там, не знаю, гангрена, ногу ламала, ось якісь такі драстичні випадки, на жаль. І тут церква приймає позицію, щоб якби не потрібно вразити цю людину, не треба казати, що в неї там вламана нога чи гангрена, прийдеться цю ногу відрізати. Давайте радше перетворимося на щось таке, якби ми просто скажемо, не переживай. Головне не переживати, головне, щоб тобі було комфортно, головне, щоб ти не переживав. Головне це, от я тобі буду товаришувати, просто буду тобі товаришувати. От, е, ну, людина питається, добре, ти мене товаришуєш, я тобі вдячний, це, звісно, класно, але що з ногою? Ні, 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 про ногу, ну, давай не будемо, не треба про ногу, не треба про, чуєш цей запах, ну, вже гниє, ми не будемо про це говорити, давай будемо говорити про щось таке возвишене, гарне, я тобі просто буду товаришувати, як ти мене спитаєшся про щось погане, я тобі не буду говорити про погане, бо я повинен говорити лише про щось хороше. Я маю приносити тобі хороші емоції. Друзі, це карикатура на церкву. І, на превеликий жаль, дуже часто це представляється. І тому, коли ми говоримо сьогодні про правду, мені хотілося би навести приклад, який більшість з вас, напевно, знають.
Е, автобус з Італії, в якому їхали люди. І раптово українка, її звати Дар'я, почула, як італієць, який там чи від своєї нареченої, чи від дружини, зав'язалася в них розмова. І цей італієць зневажає дуже сильно Україну, любить Путіна, а Україні бажає всього злого і недоброго. Жінка наробила кіпішу, чоловіка зняли з автобуса, на кордоні його не пропустили в Україну. І велика повага цій жінці за те, що вона не дала наплювати собі в душу. Її фраза, я думаю, повинна стати девізом для багатьох людей. Плюс-мінус звучало так. Я ляжу, але це, не буду зараз цитувати, як не як проповідь, але як вам цікаво, <laughs> ви десь там послухайте, не в'їде в Україну. Я думаю, що ця жінка заслуговує на велику повагу, і багато наших співвітчизників повинні брати з неї приклад, щоб ми з вами не були байдужими до того, як нам хтось плює в душу, як нам хтось бажає смерті, зла, а ми будемо, ну, тихенько, ну, це якби не мої проблеми. А, а ще найгірше, найгірше в таких випадках буває, коли люди ось таку байдужість і небажання знаходити проблеми на свою голову е- намагаються прикрити це якось християнством. Ця жінка цього не зробила. Вона піднесла цей кіпіш, його зняли. І тепер, друзі, не слід плутати християнство з цією псевдотолерантністю. Якщо в світі ми зараз бачимо, що для виживання країни потрібно мати чітку, конкретну позицію. Не моя хата з краю, не влазь в проблеми того, що затримують автобус на дві години. Затримають. Але хто-небудь не ступить на нашу землю. Бідну, нещасну, знекровлену. Потрібно мати гідність. І цю саму гідність повинна мати в собі церква. Ми не повинні дозволяти плювати собі в душу. Казати, ну, головне не говорити про гріх, ну, головне там не називати якихось речей своїми іменами. Ну, бо так люди зразяться. І, і знаєте, коли ось це, напевно, я і багато різних священників чули цю фразу, ці фрази в різних варіаціях, що ось, ну, знаєте, очевидно, якби от цього не говоріть, цього не говоріть, бо там від вас там люди розбіжаться. І так хочеться спитатися, розтормосити ту людину і сказати, слухай, голубе, скажи чесно, а ти що, дуже переживаєш, щоб до нас більше людей ходило? Чесно? Ти так зацікавлений, ти такий воцерковлений, ти так саме за церкву переживаєш? Чи ти просто хочеш закрити рота тим, хто говорить правду, називає чітко речі своїми іменами, називає гріх гріхом? Так? Чи як? Я думаю, що те друге. Я не думаю, що ти один з другим, який кажеш, що ви от про це говоріть, а от про це не говоріть. Я не думаю, що ти дбаєш про інтереси церкви.
Я думаю, що ти дбаєш про інтереси своєї хворої душі, яка просто не хоче чути про гріх. Друзі, йдемо далі. <clears throat> Ото ще раз. Дух світу натомість ховається за словами про чутливість, баланс, толерантність, але уникає істини, яка називає гріх гріхом. Фултон Шін казав, толерантність може стосуватися людей, але ніколи правди. Коли любов відокремлюють від істини, вона перестає бути християнською. Третій критерій – зв'язок із церквою та апостольським слуханням. Апостол в цьому тексті досить чітко рубає з плеча. Хто від Бога, нас слухає. Дух істини ніколи не відриває людину від апостольської віри, від церкви, від передання. Друзі, тут ми з вами знову бачимо, ну, на жаль, дуже багато прикладів, коли людина каже, от я якби в Бога вірю, але от церква, церква ні, то, то це я приймаю, а це я не, не приймаю. Тобто людина в якийсь момент ставить себе вище за церкву, за отців церкви, за собори, за передання, за святих. Чому? Ну, бо, видно, зустрічається в тій церкві щось, що я би не хотів слухати. Тому я буду казати, що, ну, загалом то я за Бога, якби за все хороше проти всього поганого, але от якби ні-ні-ні-ні-ні, оце я слухати не буду, бо там ті священики, вони ай-яй-яй. Отож, друзі, дух світу завжди пропонує віру без слухання, духовність без відповідальності, Христа без церкви. Я повторю це. Дух світу завжди пропонує віру без слухання, духовність без відповідальності, Христа без церкви. І це одна з формів духовного обману. Дух істини ж натомість не підлаштовує об'явлену правду під настрій нашої епохи. Дух світу завжди апелює до балансу, завжди буде говорити про чуттєвість, делікатність, толерантність, лагідність, що там слухання, оце все. Але фактично уникає істини, яка викриває. Фултон Шін казав, Христос без церкви швидко стає Христом, створеним за власним образом. Господь Бог нас сотворив на свій образ і подобу. Людина, яка не шукає Бога, створює собі Бога за своїм образом і своєю подобою. Там, де людина ставить себе вище за передання і вчительський уряд церкви, апостольський критерій вже порушений.
Четвертий. Плоди в житті людини. Апостол Йоанн в цьому тексті каже про наслідки життя з віри. А саме, Дух Божий приносить навернення, смирення, зростання в чеснотах, навіть якщо такий шлях є болісним. Дух світу натомість залишає людину задоволену собою, але не зміненою. І тут, дорогі друзі, ми знову якби повертаємося вже е, трохи до того, про що вже говорили. Саме головне це що? Це комфорт. Щоб кажи мені те, що я хочу почути. Якщо ти мені будеш казати те, що я хочу почути, я тебе буду слухати. Якщо ти будеш гладити проти шерсті і скажеш, ну ось тут і тут треба виправити, тут і тут проблема. Ні, це мені некомфортно, це мені неприємно, я не хочу це слухати, я не хочу про це говорити. Давай гуляй. Фултон Шін казав, найбільша трагедія нашого часу не те, що люди грішать, люди завжди грішили, а те, що вони більше не вважають гріх гріхом. Друзі, наводжу вам різні приклади. Є приклади хороші, є приклади погані. Це поганий приклад, він не свідчить про мене добре, я це визнаю. Якось цікавився те, що в Україні нещодавно зняли про, ну, що знімається, які фільми. Ось кілька місяців тому, от як, як вийшла прем'єра, то от був цей фільм «Я космос», здається. Як на мене, цікавий, хоча могли би менше матюкатися, або краще взагалі не матюкатися, але, бачите, в мене не питалися, зняли. Далі щось там про поїзд в тридцять перше число якось теж якогось разу був, подивився. І теж щось, е, щось якесь дев'ять блогерят чи якось так. Е, і, друзі, подивився кілька хвилин цього кіна. На жаль, подивився, краще було б не дивитися, але про що суть? Е, різні якісь там блогери, і серед них там одна, ну, про неї весь час кажуть, що вона, ну, там порноакторка, але головне, що от вона волонтерка. І ось якби те, що вона волонтерка, це дає індульгенцію на її от якби таку професію. І один жарт проскочив на тему її професії, другий жарт на тему її професії. І знаєте, я за цим бачу фактичну легалізацію гріха. Тобто, якщо це є предметом жарту, то це є один з способів е, нормалізації певного явища. Тобто, Проституція на камеру – це добре, бо це приносить гроші. А ці гроші теж там йдуть там на військових і так далі. То чому б ні? От, якби, чого ви кажете, що це погано? Ну і от якби, щоб це нормалізувати, то от її водять всюди по, по різних блогерах, всюди десь там по інтерв'ю, ну і в тому числі от знімають її в фільмі. Не в такому фільмі, в якому вона звикла зніматися, і десь там, і саме на цю тему купа жартів. Ну, два як мінімум, от на другому я її виключив. Десь там, не знаю, перші хвилини цього кіна, точно не дуже хорошого. Але, друзі, дивіться, це таких нюансів є сотні, сотні. Коли гріх намагаються представити як щось нормальне. Ми з вами стільки разів поверталися до цієї теми, що так багато людей кажуть, що ось наша багатостраждальна Україна, ми, звісно, ми, звісно, всі білі, пухнасті і хороші, безгрішні, наші вороженьки, вони погані. Але, друзі, ну, навіть от така ситуація, чи такі ситуації показують, що, на жаль, нормалізація гріха в нашому суспільстві стає нормою. Ще раз повторю слова Фултона Шіна. Найбільша трагедія нашого часу не те, що люди грішать, а те, що вони більше не вважають гріх гріхом. Якщо духовний досвід не веде до визнання гріха і потреби спасіння, він не походить від Бога. Там, де немає покаяння, там немає дії Святого Духа. П'ятий критерій. Світ слухає. Потому ви пізнаєте, що світ слухає. Те, що повністю приймається духом нашого часу, що не викликає супротиву, що ідеально вписується в логіку комфортно, передусім все має бути комфортно, зручно, то те дуже рідко походить від Бога. Дух світу. Дух світу. Фултон Шін казав, коли християнство нікого не дратує, це означає, що воно перестало бути християнством. Це, звичайно, не заклик до того, щоб ми були агресивними до інших людей, <laughs> кидалися на них, були непривітними і так далі. Ні. Це просто мова про розрізнення між свідченням і пристосуванством. Шостий критерій. Стан серця. Дух Божий приносить мир, поєднаний зі страхом Божим і смиренням. Дух Антихриста натомість приносить збудження, самовпевненість і переконання, що вже і так все зрозуміло.
Зараз, дорогі друзі, прошу вас бути дуже делікатними, і, боронь Боже, я не висміюю цю людину. Смішного тут мало, більше тут сумного. Один з наших коментаторів написав слова. Коли людина, це не точна цитата, з голови цитую, коли людина е, так піднімається в своєму духовному розвитку, що в певний момент в неї вже просто немає гріхів і вже немає з чого сповідатися. І цього коментатора просто хотілося би обійняти і сказати: друже, вибач, але ти маєш гріхи, ти просто їх не бачиш. Є такий стан духовної сліпоти, коли людина грішить, але не знає, що вона грішить. Ну і тоді така людина, по чому можна розпізнати цю сліпоту, така людина на сповіді каже такі фрази на кшталт: нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся. Ну, для того, щоб грішити, не обов'язково кудись ходити <laughs> чи з кимось сваритися. Є маса інших гріхів. Якщо людина не бачить власного гріха, це означає, що вона знаходиться в сліпоті. З цієї сліпоти потрібно вириватися. Яким чином? Способів є багато. Один з цих способів дуже простий – це зробити іспит совісті з молитовника. Немає молитовника, та зайдіть до нас на Кредо. У нас на Кредо, я не знаю, штук з дванадцять-п'ятнадцять різних іспитів совісті є. Точно якийсь та й підійде. Іспит совісті не допоміг. Можна спитатися своїх рідних, близьких, сказати, от готуюся до сповіді, гріхів не бачу. От як ти думаєш, які у мене є гріхи? Ох, як вони скажуть, ох, як скажуть. Мало не покажеться. Натомість, звичайно, що там іспити совісті, реколекції, е, якісь відео з іспитами совісті, в тому числі, які в нас є, чи запитатися своїх рідних, ну, звичайно, до цього руки доходити не будуть, краще жити в ілюзії, що от я такий безпомилковий, безгрішний, всі інші грішні, я ні. Ні, друзі, кожен з нас грішний. Гріхи є всіх. Це так само, як станом хвороби, як там чорний гумор від лікарів, що от якщо ви зранку прокинулися і вас нічого не болить, значить ви померли. Так само з станом душі. Якщо ти не бачиш гріха, ну це означає, що ти сліпий, а не в тому, що в тебе немає гріха. Він є. Фултон Шін застерігав. Справжня віра починається там, де закінчується самозаспокоєність. Отож, друзі, сьогодні ми почули про духа істини і про духа обману. І це розпізнання є вже чимось не дуже теоретичним, а питанням вірності Христовій. Бо більше є той, хто в нас, ніж той, хто є у світі. Варто ставити собі час від часу таке питання, чи цей дух, який мене веде, чи він веде мене до Христа, до істини, до церкви? Можливо, десь є проблема із Христом, із стражданнями, із чимось незрозумілим. Чи, можливо, я шукаю комфорту, схвалення, самоствердження.
Дорогі друзі, нехай ці питання нам допоможуть розпізнати, ким ми ведені. Нехай ці шість критеріїв розпізнання духів нам допоможуть. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Сердечно дякую за всі ваші коментарі, вподобайки і поширення. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.